Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо, як ми можемо отримати паспорт від нового гаманця Shell в мережі sei. І таким чином ми відразу приймемо участь в роздачі від самого гаманця Shell і також проявимо активність в мережі sei. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переглядайте відео і виконуйте всі дії за мною. І сьогодні ми виконаємо відразу декілька дій. Перше, це ми проявимо активність мережі sei і також приймемо участь в роздачі від нового гаманця в цій мережі Shell. І перше, що нам потрібно буде зробити, це встановити цей гаманець собі в браузер. Для цього переходити за першим посиланням під відео. Як бачимо, вже скачало більше 20 тисяч користувачів цей гаманець, і ця цифра дуже стрімко зростає, так як проект набуває популярності і всі приймають в ньому участь, тому не зволікайте і також приймайте участь. І після того, як ми скачали цей гаманець, створюємо свій обліковий запис. Не забуваємо зберігати свою сід-фразу. Гаманець виглядає в нас ось таким чином. Тут у нас повинна стояти мережа sei testnet. І далі нам потрібно буде отримати тестові токени. Для цього переходити за другим посиланням під цим відео, потрапляємо на кран, далі авторизуємо свій Discord. Наступний крок — це копіюємо свій адрес гаманця Shell, вставляємо в це поле, натискаємо Next і отримати sei. Чекаємо все, як бачимо, наша транзакція проходить і ми отримали свої тестові токени. Давайте перевіримо наш гаманець. Все, ми, як бачите, отримали свої 0,1 sei. І також ми ще можемо отримати тестові токени в їхньому Discord. Для цього переходимо в Discord мережі sei. Далі нам потрібно перейти в вкладку Atlantic 2 Faucet. Далі вводимо команду знак оклику Faucet. Далі через пробіл вводимо свій адрес гаманця Shell, вставляємо його в це поле і відправляємо. Все, ми відправили запрос на отримання токенів. І далі переходити за наступним посиланням під цим відео, потрапляємо на сам сайт Shell. Тут підключаємо свій гаманець і далі переходимо на вкладку Claim Shell Passport NFT. І тут ми можемо заклеймити ось такий паспорт. Вже заклеймили більше половини цих паспортів, тому потрібно якнайшвидше це робити. Ну і далі натискаємо Claim Now, чекаємо, проходимо капчу, натискаємо готово. Далі нам потрібно підтвердити транзакцію в нашому гаманці. Як бачимо, комісія дуже низенька, можна її навіть трішки збільшити для того, щоб швидше пройшла наша транзакція. Натискаємо Approve, чекаємо, поки проходить наша транзакція. Все, як бачите, ми змінили наш паспорт, натискаємо ОК.
І все, ми отримали наш паспорт, можемо переглянути навіть його в себе в гаманці. Переходимо на вкладку NFT, чекаємо, як бачимо, все навіть відображається наш паспорт в самому гаманці. Ну і все, далі чекаємо новин від проекту. Також додатково ми проявили активність в мережі sei, це також є плюсом для отримання airdrop від мережі. І також не забуваємо робити свапи на сайті з мого попереднього відео для того, щоб максимально проявляти активність в цій мережі. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.